Пекельне полум'я дісталося до осель голлівудських знаменитостей. Лише за два дні лісові пожежі в американському штаті Каліфорнія вбили п'ятьох людей. Понад сто тридцять сім тисяч евакуювали. Фахівці вже називають ці займання найгіршими за усю історію Лос-Анджелеса, де зосереджено чимало будинків популярних американських акторів. Світська левиця Періс Гілтон стала однією з постраждалих внаслідок катаклізму. Її будинок згорів майже дотла, і полум'я потрохи підбирається до знаменитих пагорбів з гігантськими буквами «Голлівуд». Докладніше про те, що встигла накоїти вогняна стихія, дивіться у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Полум'я, яке важко спинити. Лише за два дні лісові пожежі у Лос-Анджелесі встигли охопити близько дванадцяти тисяч гектарів територій і впритул підібралися до знаменитих голлівудських пагорбів і напису «Голлівуд», який часто можна було побачити у кіно. І поки що пожежники не можуть приборкати полум'я, заважає занадто сильний вітер і суха спекотна погода, гасять займання навіть із повітря. Вогонь вигнав з домівок десятки тисяч людей. Ось що тепер з їхніми оселями. Спалені дощенту авто й будинки, від яких лишається один брухт. Збитки вже перевищили п'ятдесят мільярдів доларів.
Come from my family home where my mother lives. That was burned to a crisp, so that was the initial uh, shock value.
Я тільки-но прийшов з дому моєї матері, який дощенту згорів. Це був перший шок, а потім я прийшов до свого дому і те саме.
And then I came up to my home and same thing, it's completely dust.
Він повністю перетворився на пил.
So um, that's uh, I just.
Тому я просто мусив побачити це на власні очі, щоб повірити.
Серед постраждалих і голлівудські знаменитості. Лос-Анджелес – це улюблене місце проживання багатьох американських зірок. Про втрату оселі уже повідомили актори Лейтон Містер та Адам Броуді. Маєток у Малібу згорів і в світської левиці Періс Гілтон. Самої зірки вдома на той момент не було.
Серце розбите, нема слів, сидимо з родиною, дивимося новини та бачимо, як наш будинок у Малібу горить у прямому ефірі. Це те, що ніхто не повинен ніколи пережити. Цей будинок був тим місцем, де ми створили стільки дорогих спогадів.
Влада Лос-Анджелеса тимчасово селить людей до ось таких притулків. Тут раніше був конференц-зал. Один з постраждалих – Кевін Вільямс, який опинився в епіцентрі пожеж, каже, усе, що відбувалося, нагадувало йому зону бойових дій.
Whipped up. The flames were up about thirty, forty feet high.
Вітер посилився, полум'я здіймалося на висоту близько дванадцяти метрів, і знаєте, чуєш звук бах-бах, наче в зоні бойових дій.
And, you know, you hear pop, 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 sound like a war zone. In fact, there were two big explosions that actually shook the ground.
Насправді було два великі вибухи, які фактично трусанули землю, і я зрозумів, що пора йти.
And so I knew it was time to get up. You know, there's, there's time to be, you know, um, brave, and there's a time to use some common sense.
Знаєте, є час бути сміливим, а є час використовувати здоровий глузд. І здоровий глузд підказав мені, що настав час тікати.
And common sense told me it's time to go.
Пані мер Лос-Анджелеса закликає мешканців регіону не затягувати з евакуацією.
Good evening, everyone. This firestone, firestorm is the big one in magnitude.
Ця пожежа найбільша за своїм масштабом. Вітри ураганної сили зазвичай супроводжуються дощами, але це ураганні вітри, які поєднуються з надзвичайною посухою.
Hurricane force winds are usually accompanied by rainstorms, but these are hurricane force winds that are combined with extremely dry drought conditions.
Цієї ночі більше людей можуть отримати накази про евакуацію. І якщо ви їх отримаєте, будь ласка, виїжджайте негайно.
To provide context, at ten twenty p m A M yesterday, the Palisades fire was at ten acres.
Я говорила з президентом Байденом сьогодні і з губернатором Каліфорнії Гевіном Ньюсом.
twelve minutes later, it was at two hundred acres.
Вони запевнили мене в повній федеральній та державній підтримці.
I know the world is looking.
Сам Джо Байден на тлі страшного вогняного катаклізму вже був змушений скасувати останній закордонний візит на посту президента США. Політик планував зустрітися із папою Римським у Ватикані. Тим часом обраний очільник країни Дональд Трамп вже поспішив звинуватити Байдена та губернатора Каліфорнії у некомпетентності через лісові пожежі і їхні наслідки. А старший син Трампа навіть поклав провину на Україну, бо, мовляв, пожежна служба Лос-Анджелеса віддала Києву занадто багато пожежного устаткування на початку російського вторгнення. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.